Восьме позачергове засідання розпочати. Хто за, проти, утримались? Рішення прийнято, дякую. У нас на порядку денному три питання. Перше питання про припинення функціонування дитячого будинку сімейного типу Бондар Зінаїди Дмитрівни. Друге питання про внесення змін до порядку надання щорічної разової допомоги ветеранам війни та інших категорій, які перебувають в складних життєвих обставинах, потребують дороговартісного лікування, реабілітації.
А,
І третє питання про схвалення програми організації суспільно-корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення в вигляді виконання суспільно-корисних робіт у нашій громаді. Прошу проголосувати порядок денний за основу та в цілому. Хто за?
Можна питання?
Проти?
Починається.
Голосуємо.
угу.
Голосуємо, а тоді буде питання.
Не можна.
Хто за, проти, утримались, рішення прийнято, дякую.
Бо я зараз дам відповідь.
Питайте.
Мгм.
Я хочу запитати, чому не внесли в цей позачерговий виконком рішення про маршрут наш, який не працює зараз?
Це не медичне.
Зараз Яркового немає на місці. От він прийде, телефонуйте. На позачерговий виконком це не виноситься, Ганна Іванівна, щоб ви розуміли. Це потрібно сьогодні ще зустрітися з перевізником, знайти його, тоді тільки буде це питання.
Правильно.
Який наш?
Значить,
Скрипа?
Ну, дивіться, два тижні вже.
рішення прийнято досить, досить.
Ні, який це?
Рішення прийнято по, по порядку денному. По першому питанню доповідає Валентина Бачинська. Валентина Петрівна, суньте сюди, щоб вас видно було.
Шановні члени виконавчого комітету, просимо вас підтримати рішення про припинення функціонування дитячого будинку сімейного типу Бондар Зінаїди Дмитрівни. Припинити функціонування дитячого будинку сімейного типу Бондар Зінаїди Дмитрівни та припинити дію договору про організацію діяльності дитячого будинку сімейного типу Бондар Зінаїди Дмитрівни з двадцять третього вересня двадцять першого року.
Причину озвучте, чого ми припиняємо.
Я причину озвучу. Якщо зміна сімейного стану батьків-вихователів призвела до виникнення несприятливих умов для виховання та спільного проживання вихованців, або батьки-вихователі відмовились подати документи, зазначені в абзаці шостої постанови Кабінету міністрів вісімсот шістдесят шостого, або органом, який прийняв рішення, виявлено, що особа, яка є членом сім'ї, не може бути відповідно до пункту три шість вісім десять частини першої статті двісті дванадцятої Сімейного кодексу України одни, бути одним із батьків-вихователів. Такий орган приймає рішення про припинення функціонування дитячого будинку сімейного типу.
Дякую, Валентина Петрівна. Питання є?
Вивести дітей зі складу і дітей влаштувати тимчасово до нашого центру.
Питань немає. Тоді, шановні члени виконкому, прошу проголосувати.
А їм вже купляли будинок, по-моєму.
Хто за,
Машину давали, будинок.
За кошти теж.
проти, утримались?
Ну, набрали в області це рішення, хоча б
Рішення прийнято.
Ну да.
рішення.
Не дивуйтеся. Це питання терміново і необхідно зробити, провести. Ми сьогодні це зробили.
Тільки дуже прошу, щоб по сквері менше було розмов.
Але, да, це сьогодні закритий виконком, і ми не повинні це розголос робити, хоча вже і так всі все знають.
Він уже пішов, да.
Це не наше.
А діти де будуть? Я не зрозуміла,
Це не наше. Діти будуть
У
вибачайте.
там, де їм треба, Ганна Іванівна.
центрі,
Повірте мені.
у Кривошеївці, у центрі.
Ми знайдемо місце дітям.
А в чому це розголосно? Це не пише?
Зрозуміли? Просто так діти не будуть.
Я утримуюсь, я не голосую.
Вийшла заміж за уголовника, який
Сьогодні. Не голосуйте.
А,
Одна утрималася.
сидів, за вбивство навмисне,
оця подруга.
Я нічого не зрозуміла і голосую.
це чим суперечить е,
Ну як так?
Ясно.
Я вам
Ганна
сімейному кодексу.
прочитала статтю закону.
Іванівна, я вам слово не надавала. Ви утримались, будь ласка, утримуйтесь.
Вона Ага, утримала.
Одна утрималась.
А як же з тим мирним, що
Наступне питання.
Область купила, отримає.
Друге. Про внесення змін до порядку надання щорічної разової допомоги ветеранам війни.
Я їм рішення надійшла, і вони отримає, що робити.
Друге питання я зачитувала.
Нам хватить цього рішення.
Будь ласка, друге питання.
То дайте.
Тетяна Вікторівна сюди.
Да. Пряма норма закону. В Сімейному кодексі вказано чітко, не можуть бути
З метою соціальної підтримки ветеранів війни і захисників і
Та
опікунами ті, хто
захисниць України
понятно.
відсидів за такі злочини.
е, вносяться зміни до порядку надання щорічної разової допомоги ветеранам війни, що потребу- е, перебувають у складних життєвих обставинах і потребують дороговартісного лікування, реабілітації. А саме е, вносять такі зміни. Пункт один порядку доповнити новим абзацом такого змісту. Військовослужбовці, які проходять стаціонарне, довготривале, безперервне лікування та медичну реабілітацію, мають право на отримання додаткової одноразової матеріальної допомоги у розмірі від шести до ста тисяч гривень, залежно від важкості стану здоров'я, тривалості лікування, обсягу необхідних витрат та в межах м, наявних бюджетних асигнувань, передбачених програмою. При визначенні конкретного розміру допомоги враховується тривалість стаціонарного лікування або реабілітації, медичні висновки е, щодо тяжкості отриманих травм, поранень чи стану, наявність витрат, е, підтверджених рахунками, медичними документами чи довідками, складність життєвих обставин та матеріальний стан заявника. Ну, крім е, переліку документів, який подавався раніше, ще обов'язковим документом буде е, документ із медичного закладу, який підтверджує е, оплату медичних послуг, наданих військовослужбовцю.
Зрозуміли всі, так, як чого ми, чому ми зміни вносимо, бо є потреба, сьогодні є е, воїни, які на реабілітації, їм ми вчора збирали е, кошти, це благодійно, але цих коштів недостатньо, і тому ми е, втручаємося і виділяємо, будемо виділяти кошти з нашого бюджету.
Да. Да.
Да.
Прошу проголосувати по другому питанню.
Коли маленькі діти.
Хто за, проти, утримались, рішення прийнято, дякую.
Слухати. Коли маленькі діти, дослухатись хочуть більше.
Третє питання про схвалення програми організації суспільно-корисних робіт. Будь ласка, Ярослав пішов по справах.
Послухати.
Петрович доповідає.
Значить, коротко, програма покликана виконати суд, передусім виконати судові рішення у вигляді накладення адміністративних стягнень суспільно корисних робіт.
Добре, підійшов. Да, да.
Програмою Значить, регламентовано перелік таких робіт. І затверджено два підприємства комунальних, це Сквероблагоустрій і Сквероводоканал. І відповідно всі роботи будуть виконуватися у руслі цих комунальних підприємств. Це благоустрій територій, благоустрій прибудинкових територій і роботи, пов'язані з обслуговуванням водоканалізаційного господарства. Прошу погодити.
Дякую. Є питання по даному питанню?
Ці будуть обслуговувати.
Ми використовуємо, м, так скажу, е,
Що вони?
Не можу там допуск треба.
людей, які стоять в центрі зайнятості, і частина їх працювала на громадських
Це охорона праці.
Олександр,
роботах.
Так.
поясніть, як е, в водоканалі вони будуть що виконувати на громадських роботах?
Громадські роботи. Значить, є у нас об'єкти, це той самий благоустрій тих самих об'єктів.
Я розумію, в водоканалі що вони можуть робити?
В водоканалі що це?
Які ви- роботи?
Благоустрій територій об'єктів.
Обрізати, обрізати дерева.
Обрізати дерева, косити траву.
Різать пароси, підчистить, зачистить.
Там же є в них і ці
Прибирати
Не, не, не
насосні, і
водоканал?
роботи, які там стосуються без,
ці всі, да. Хватає вони.
Це по благоустрою ж
без, безпосередньо технологічних процесів.
Ну, понятно, бо там допуски треба.
Це сугубо благоустрій.
Ой, коли вони працювали по ка пе благоустрою?
А скажіть, будь ласка, в нас
Да.
Більше нічого.
лікарня ж була в розпорядженні ще.
Була лікарня, в цьому розпорядженні немає лікарні.
Так. Немає?
Немає.
Так, добре. Якщо все зрозуміло, то ставлю на голосування. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Е, закриваю е, двадцять восьме засідання позачергового засідання виконкому. Прошу проголосувати. Голос проголосували.